Доброго дня, глядачі мого каналу «Мій затишний садочок». Я Оля і ми з Одеської області. Довго думала, що сьогодні, що сьогодні вам розповісти. І тема прийшла сама собою. Дивіться, у мене є залишки від хвої, обрізала. Е, розкажу вам сьогодні про мульчування. Можна мульчувати хвойним опадом, любим, яким ви зберете. Те, що можна, можна те, що обрізаєте, те, що само посипалося, і те, що ви обрізали. От. Розподіляєте його по всій ділянці. Далі хочу вам показати ще те, що було в мене з минулих років. Дивіться, на цій ділянці знаходиться дуже багато всякого відходів. Це хризантемка. От. Це її залишки. Я її кидаю сюди, воно з часом перегниє. В тому році я сюди насипала було багато листя. Не в тому, в позатому, в дві тисячі двадцять першому році. І все, що тут було, воно все пішло туди, як підкормка. Все з'їли черв'ячки, грибки, і все стало поживною речовиною для наших рослинок. Також я ще мульчую шишками. Це було пару років назад, я назбирала шишок, от, свої, з хвої, з ялиночок, і засипала територію. Дивіться, шишки, да, втрачають свій вигляд, втрачають свій естетичний стан, але, дивіться, ну, трошки портиться, але захищають землю від пересихання. Мульчую це всім без перебору, під усім. І під трояндами, і дивіться, тут у нас росте лаванда. А ще мульчую такими рапанами. Відбиваю кант, виходить, хто чим, хто камінням, де в мене теж є, де камінням, от, на цій клумбочці камінням задекорований край. От. А тут, а тут у нас рапанчики. І як ви бачите, шишки. Тут мої помічники кури люблять прийти і навести свої курячі порядки. От. Але я їм то дозволяю, поки немає зараз стільки рослинок. От. Капуста, яку я вам показувала. І тут знаходяться такі шишки і рапанчики. Ось на цій клумбі тут у нас знаходяться морозники, бузульники і дещо, дещо які рослинки. Тут я замульчувала корою. Бачите? Якщо воно не підсип, не під, не постелене агроволокно і всипати кору, вона з часом все рівно буде входити в землю. От. Тобто треба вибирати. Але я не хочу застеляти нічим.
Не хочу. Потім не просіються, от бузульник, це його насінинки. От. Він не, поси... не просіється сам. А так, допомагає мені сам, коли я не встигаю, то він сам допомагає мені, сам розсівається. От, бачите, такі в нього насінинки. От, парашутики. І от так він може насіятись. Дивіться, у нас тепло сьогодні. Ну, вже днів три, взагалі. Погода така, що тепло. Дивіться, бузина яка. Це варієгатна красунька. От. Дивіться, які в неї бруночки. Бруночки. Фокусируйся. От. От такі бруньки. Це у нас тут ще знаходиться. Я посадила в цьому році нові кольори. Це будлея Давіда. От. І так вони зимують. Тобто, ви бачите, да, що кора, то ну, кожен вибирає, що хоче. Можна поз... всім, всім чим можна, всім мульчувати. От така сьогодні у нас тема. Що можна мульчувати? Отакими ґрунтопокривними рослинками. Це у нас ясколка. Ясколка дуже-дуже добре розростається. Це, ось цей кущ із маленького кущика виріс за рік. Буквально за рік. Ще в нас ґрунтопокривна є гвоздичка. От такі її шапки. Цим шапочкам другий рік. Вони наростають гарно. Це із маленьких-маленьких череночків. От така є ще такий спосіб мульчування. Хочу ще вам показати ще одну свою клумбу. І тут також знаходяться, дивіться, шишки, рапани. І я відбила край вівсяницею. Звичайно, зелена вівсянка. От вона. От. Вона робить бордюрчики, і я по всьому, по всій території свого садочка роблю такі бордюрчики. Далі буде видно, що вона нам скаже. Але вона добре задержує, і тут між нею рапани є рядышком, і шишечки. Бачите? Вони добре затримують вологу. Дивіться, волога є, і рапанчики задержують. От. І декоративненько, і з толком використано. І не пропадає просто в природі. А ще в нас є на нашому, в нашому садочку у нас є таке маленьке озерце. Ми його викопали самі, зробили. Це на початку ми, ми зробили його з плівки. От двойний слой плівки був чорної. І були у нас рибки тут. І німфейки росли. Все себе гарно почувало. З часом, з часом у нас появилася наша собака.
Наш лабрадор. І, а він любить, як ви знаєте, лабрадори люблять дуже воду, вони люблять купатися. Коли було літо, жара, він у нас ходив купатися і пошкодив плівку. Ну, кіхтики у нього, дай Бог. От. І прийшлось переробити. Ми планували, але П'єр нам допоміг прискорити цей процес, і ми його переробили. У нас тут є три, три е, цих східці. От. Там у нас є ями зроблені для німфей. От, вони там ростуть, але не всі. Вони і там, і не тільки там. Тут є, щас скажу, шість видів німфей. От. По кольорам скажу так: малинова, біла, рожева, е- жовта і бускова. От. Також тут є декоративні рослинки. От. Колись зроблю повний обзор вам відео і розкажу про наш ставочок. А сьогодні у нас от такий гарний-гарний день. Небо чисте-чисте. Де-інде хмаринки пливуть по небу тихо. Була тільки що повітряна тривога. От. Ну, що я вам скажу? Нам миру, перемоги, нашим ворогам смерть. Всім гарного дня!